В журналі Time вийшла велика стаття про нашого президента Зеленського і його особисту боротьбу, так би мовити, війну його. Ну, чесно кажучи, моє враження, що це замовна стаття з нашого боку. Але що найбільше мене вразило? Там е, журналіст, типу, зі ссилкою на когось із оточення Зеленського каже, що е, наш президент почувається розлюченим, тому що е, його е, зрадили, на його думку, західні союзники, не дають засобів для перемоги, а дають тільки для виживання. Офігезно, блін. Тобто е, союзники повинні давати всі засоби для перемоги. А слабо було подумати за два роки Великої війни е, нашу вітчизняну е, військову промисловість якось задіяти. Он Таня Чорновіл розказує, що їй раз на місяць, здається, е, по ракеті на Стугну дають. От е, налагодити прекрасні ракети Стугна, е, ручні е, протитанкові комплекси, краще, ніж джавеліни за е, відгуком тої ж Чорновіл. Чому в нас нема виробництва? Чому в нас Нептуни не виробляються? Чому в нас Богдана, е, артилерійська установка не виробляється? Чому маса всього, що було при Порошенку задумано, сконструйовано, в одиничних екземплярах зроблено, не виробляється? Чому безпілотники не виробляються, тільки кустарне виробництво? Чому держава на це гроші не дає? Чому держава всі гроші в асфальт закопує, а той просто краде? Чому ми нічого не робимо, щоб забезпечити себе зброєю? Чому ми все робимо, щоб лише дискредитувати себе в очах партнерів? Він незадоволений поїздкою в США, тому що не дали нічого, не дали зброї, не дали того, не дали сього. Так там же ж сказали, борітесь з корупцією. Ще на натівському саміті кілька місяців тому сказали, борітесь з корупцією, чого не боретесь? Сотні разів між цими подіями, між самітом в Вільнюсі і самітом е, зустрічю е, з Байденом е, в Америці казали, борітесь з корупцією. Чому не боремося? А чому е, не реагували, коли е, перед війною попереджали? І, і знову Байден з, з усіма іншими виявилися винними. І так само і е, винними виявляється, що не дають перемогти, не дають лаври нашому президенту зірвати, прославитися, рейтинг підняти, щоб залишитися навічно при владі. Він хоче наступати. Ну так створи умови. Розпрощайся з корупцією, щоб давали зброю. Віднови військово-промисловий комплекс. Віднови, від В П К, віднови. Чому він стоїть? На кого можна ображатися? Ну, це просто, вибачте, в мене пристойних слів просто немає.